20 вересня в Україні буде прохолодним. На Полтавщині хмарно з проясненнями. У денний та вечірній час очікується дощ. Максимальна температура повітря +17 градусів, мінімальна +8. За прогнозами синоптиків, 20 вересня у Горішніх Плавнях буде хмарним. Під вечір очікується дрібний дощ. Вночі температура опуститься до +8, світлої пори доби підвищиться до +16 градусів. Найтепліше 20 вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1994 року – +30 градусів. Мінімум 1949-го – -1. Доброго ранку вівторка. Дивіться випуски новин сьогодні о 18 та 20:30 на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.